Сьогодні отримав таку ось, не знаю, як правильно назвати, зарядна станція, великий павербанк. Ось фірма. Модель називається E B сімдесят. Зараз поставив його на зарядку. Що до нас показує? До речі, це вже заряджається приблизно десь година. Спочатку, як було шістдесят процентів, то ці верхні цифри були на рівні двісті двадцять — двісті п'ятдесят. Я так розумію, чим ближче вже до повністю зарядженого, тим ці цифри, ну, відповідно, зменшуються. Так як на зарядці акумулятора. Коли заряджається, тут є в самій зарядці є вентилятор, який крутиться, чуть шумить. І в самій цій станції, назвемо її так, також збоку є вентилятори, які також періодично вмикаються. Я так розумію, охолодження йде. Так, отож, зараз ми... Зараз я підключу ноутбук і підключу газовий котел, щоб побачити, як реально воно буде. Так, заряд вже не йде. Зараз покажу, як воно ось так виглядає. Показує сто процентів, але ще воно, я так розумію, на всі сто процентів не зарядилося. Передня панель має виходи на дві розетки. Це, я так розумію, вихід під зарядку від прикурювача автомобільного. Потім такі ще маленькі ю ес бі. Ну, я ще з ними до кінця не розібрався, де їх використовувати, я думаю, з часом розберусь. А, ще ліхтарик такий є. Монтували такого ліхтаря сюди. Не знаю для чого, але тим не менше він є. Зверху така ось ручка для транспортування. А, до речі, є швидка зарядка для телефонів, ну, які підтримують дану функцію. Тобто телефон сюди ось так поставили і все, воно заряджається. Зараз підключу ноутбук і потім підключу ще котел. Так, ноутбук вже підключив. Вмикаємо розетку. Все, бачите, пішло споживання ноутбука. Оце скільки споживає ноутбук.
Наскільки реально вистачить, ну, не показує. Я думав, буде показувати, наприклад, там умовних там двадцять годин чи тридцять годин. Ну, мається на увазі, що на дисплеї буде показувати, скільки залишається заряду за поточних умов споживання. Але цього не показує. Або я ще не розібрався з налаштуваннями. Так, з цим зрозуміло. Ну, в процесі буду бачити, наскільки вистачає, ну, умовно, навіть на одній поділці, скільки ноутбук пропрацює. Там дві-три години, оскільки світло вимикають на чотири години і більше, то буде, як то кажуть, буде можливість то все протестувати. Зараз піду спробую підключити газового котла, ну і запустити, відповідно, його. Так, підключив газовий котел. На кнопочку треба було натиснути. Зараз виставимо температуру і побачимо, скільки він буде споживати. Бачите, котел запустився, турбінка крутиться, газовий лічильник рахує, температура почала рости. Ну, тобто працює, працює все нормально. Наскільки вистачить котла, ну теж будемо тестувати, будемо дивитися. Завтра прийде електрик, зробить мені так, щоб я міг його, коли світла нема, я вмикаю розетка, розетка. Ну, тобто я підключаю цю розетку, вилку з одної сторони вихід вилка, і з другої сторони вихід вилка. Я вмикаю в розетку, в будь-яку розетку в квартирі. Перемикаю, спеціальний перемикач мені зроблять так, щоб коли світло появиться і буде включена розетка в розетку, щоб не спалити. Електрик зробить все так, як воно має бути. І тоді вся квартира, ну, фактично по всій квартирі буде світло. Тобто можна буде вже не окремі пристрої вмикати в розетку, а просто цей пристрій підключив розетку і по всій квартирі є світло, і котел працює, і холодильник, і лампи світяться, і так далі, і тому подібне. Вже почала підійматися температура води. Так, зараз екранчик потух, погас точніше. Все. Так, трошки зіб'ю температуру, буде, буде жарко. Отож, ось так він працює.
Котел, судячи з усього, споживає в три рази більше, ніж ноутбук. Також в процесі експлуатації перевіримо, скільки буде на повному заряді працювати котел. Я так розумію, що це не остання зима, коли прийдеться таким пристроєм користуватися. В принципі, річ досить цікава. Досить цікава. В ній, в одній фактично, е, як це правильно сказати, вмонтовано три різних пристрої. Тобто це сам акумулятор фактично, зарядний пристрій і перетворювач напруги. Така собі, знаєте, переносна розетка. Прикольно, прикольно, що люди в світі роблять такі речі. Шкода, що їх не роблять у нас. Ну, не роблять у нас, це ще таке півбіди. Шкода і трошки засмучує той факт, що деякі магазини, ну, відверто, відверто знахабніли. Що я маю на увазі? Щоб ви собі розуміли, різниця в ціні ось на конкретний цей пристрій, на конкретну цю модель, різниця в ціні, по якій продають у Європі, і різниця, по якій продають у нас в роздрібних мережах, доходить до двадцяти тисяч гривень. Різниця в ціні. Я не рекламую, не продаю, не пропоную. Просто от вирішив зняти таке ось відео, щоб показати, як воно, як ця річ виглядає вживу, в реальних умовах, тому що в інтернеті я тільки бачив такі рекламні проморолики, де не зовсім зрозуміло, як воно, що воно, працює, не працює. Але тепер можу чітко сказати, да, штука прикольна, працює. Шкода, що тільки, опять знову повторюсь, шкода, що немає ніякої, ну, більш-менш якоїсь такої, знаєте, адекватної цінової політики. І, ну, їх реально немає. Їх навіть у магазині, щоб замовити, тобі кажуть, там чекати тиждень-два, тобто навіть ти чекаєш, ти все одно, все одно переплачуєш, ну, при, так, пристойно переплачуєш. Це, це, звичайно, трохи засмучує. Я розумію, що такі речі після війни будуть коштувати там, умовно по сто-двісті доларів, ніхто їх не буде купувати, але це вже буде після війни, після нашої перемоги. Якось так, якось так.